What doesn't kill me, better start running.
Так, зараз граю Meave, не знаю, чи вийде мені гарно показати нею, тому що е, тут треба сильно рухатися, багато рухатися, на все на великій швидкості, а я вже давно грав хілом і нічого такого на швидкості не робив. Так, я беру середній Street Justice, воно показує, коли менше тридцяти п'яти, і зразу можу вбити навіть танка, якщо в нього хоч там досить багато енергії лишається.
All right, all right, all right.
І отакий набір карт. Взяв і купляю все бажано на швидкість і, відповідно, на хиляння, можна на хронос. Ну, тут все, все всім універсальні речі.
Five, four, three, two, one.
Оці от. Ну, я беру, напевно, е- на хилянь, е- на швидкість беру.
Here goes nothing.
От. Що є в Meave, це подвійний стрибок. І це дуже прикольно. В неї є швидкість. І от подвійний стрибок. Такий от. Хоп-хоп-хоп-хоп. Раз, два. От, не вийшло. Він втік.
First blood, like it's nothing.
А так би можна було догнати і прибити. Хтось десь біжить. Не, не, не видно де. Оскільки Мів фланг, то я біжу валяти їм сраку. Хтось там вибіг ззаду. От срака тікає, бачите?
Enemies behind us.
Ай, промазав, промазав, промазав. Бляха, одного вбив, та? Та. Тигра вбив, але не, не подивився на іншого. Ну, блін, я просто хотів добити, показати вам, як це робиться.
Don't you dare quit now. Come on, let's go!
Ну, блін, тупо, звичайно, ви самі знаєте, як вбивати. Так, тут можна вроді перестрибнути. Оп. Бачите, отакий от прикол. Ну, горою, звичайно, теж можна перелітати, ну, але я зараз граю Мів.
Overtime!
Так, біжимо, біжимо трошки. Блін, взяла і, і зникла. О, от вона з'явилась. От так от.
Nothing personal.
Грається Мів. Кілька разів кинув і добиваєш. Ай-яй-яй, він мене застанив. Ох, зараза. Файно би було щось брати від Resilience, але це тільки на двадцять п'ять відсотків менше, тому не так прикольно.
Don't you dare quit now. Come on, let's go!
Kill to Heal можна взяти, можна Nimble взяти, щоб ще швидше рухатися. Взяв Nimble.
Оп, одним стрибком, одною кнопочкою правою перестрибну через парканчик. F нажали і побігли, побігли, побігли. Раз, раз. Ой, я щось, щось напоровся. Так, е, я забув, тут треба Q постійно тиснути, воно відновлює життя. Мів — це рух, постійно нею треба рухатися. Оп, оп. Блін. На три рази мене вбили, два рази я вбив, трошки так слабенько.
Okay, now no more playing around.
Ну, не трошки слабенько, а взагалі хіро, е, погано.
The power of knowledge.
Трошки акуратніше треба грати, я щось взагалі роз... розійшовся.
Did I trick you?
Хто там стріляє?
thirty seconds remaining.
Бачите, тут показує, в кого мало енергії, і того легко вже добувати. Це мені дуже подобається. О, виявляється, в них теж мів є.
Got money. I guess that means I should spend it.
Так, щось можна купити. Навіть не знаю, що купляти. А ну, можна, в принципі. Ну, я не знаю, сьогодні легко дуже грати в цій команді, може, може просто. Так, kill to heal візьму. В основному, якщо ти граєш мів, то ти не сидиш і не стріляєш, тому що стріляє вона повільно. Треба раз, два і добиваєш правою кнопочкою.
Capture point spawning in fifteen seconds.
Якщо не вийшло, ще раз добиваєш. Ну, коротше, раз, два, три і все. От так от вона стрибає.
Five, four, three, two, one.
Does it come in pink?
От погнали вперед, погнали, погнали, погнали. От там теж мів. О, хто мене вбив? Як? Ніфіга ся.
Made for slicing.
Це було несподівано.
The point! And isn't a... Okay, now no more playing around. Enemies behind us. You healed me. Thank you.
Ну, тут станять сильно, блін.
Back up.
От зараза втікає.
No way!
Я забуваю стрибати, бо якщо ти постійно стрибаєш, тебе важче попасти. Фіговенько граю.
Okay, now no more playing around.
Але вроді основне я вже показав.
Which one? Die already!
Тут приціл погано видно, як на мене. Блін, я не попав взагалі. Так, тигр втікає. Вона досить така небезпечна, мів, тому що тридцять п'ять відсотків навіть танка це досить багато, і ніхто так зараз тридцять п'ять відсотків не зніме, наприклад, танка.
Now.
А мів має таку можливість пробивати.
That's a little better.
Трошки забагато там людей.
Good night.
Підлікувався. Так, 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 тут щось аж двоє. Бачите, от хоп і вбив. І тепер тікати і лікуватися. Так, тут хотів добити, але вже не вийшло.
Thank you.
Q постійно треба, коли маємо ж можливість, це як там дев'ять життів називається талант, е, здібність. І собі лікуєшся потрошки. Нікого не так, шукаємо жертву. О, засцяла. Вона ж така сама, як я, чого ж вона тікає? Думала, мене вже тут немає. Ага.
Power of knowledge.
Ну, от бачите, дуже так добре видно, кого можна вбити.
That's two in a row. Killing spree. Keep them coming.
Ех. Хотів добити, бачите, ну, третій пішов, третього вбив, але сам помер. Ну, а я, я це саме, ну, азартна людина така, карти не граю, але от коли в іграх таке є, то
Okay, now no more playing around.
They got two of us.
люблю добивати. Біжимо, біжимо, біжимо. Ну, тут можна зараз ульту за-, застосувати.
Good night.
Ай, а нікого немає, блін. Ну, вообще, блін.
<laughs> Did I take?
thirty seconds remaining.
Даром просрав ульту.
Quick now, come on, let's go!
Пришвидшення. Забігаємо на точку.
fifteen seconds remaining.
Валяємо.
ten, nine, eight, seven, six, five, four, three, two, one.
Ну, реально, два рази попасти, і вона вже. І третій раз добити, і все. О, там вже бігають смертники. Бомбочка велика.
Good night.
Але вона досить, але вона досить слабенька, оце єдине що.
Not too shabby.
Ну, коротше, тут прикольно, нею можна застрибувати куди хочеш і, і добре битися, але от треба бути акуратним.